Із Євгеном Крапивіним, експертом з кримінальної юстиції Центру політико-правових реформ, говоримо про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка тепер відокремлена від Офісу генпрокурора. Скажіть, будь ласка, насамперед для нашої аудиторії, чому це відокремлення було потрібне? Це часто комунікував е- нинішній голова САП, але попрошу вас теж пояснити, чому це було важливо.
Угу. А, ну, тут ще є один важливий юридичний аспект, що це не незалежність в сенсі повної незалежності, це більше про якусь самостійність і можливість а, певні процедури робити самостійно, таким чином а, збільшивши, ну, певну автономію і а, унеможлививши там певний тиск, який міг би бути там з боку генерального прокурора або керівництва прокуратури.
Угу.
Тому що в нас система прокуратури, вона е, єдина, вона зберігає цей принцип єдності, і окрім е, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, є ще інші спеціалізовані прокуратури, їх дві – це екологічна і це е, спеціалізована в військовій оборонній сфері. Але вони просто фактично як департаменти Офісу генпрокурора, і їх самостійність, вона мінімальна. Це радше просто про те, що там працюють люди, які мають заточеність на цю категорію кримінальних проваджень. У випадку ж САП з самого початку, ще коли в шістнадцятому році її створили, у неї вже був доволі високий рівень автономії, от, але виявилося, що його недостатньо. Наприклад, у двадцятому році був певний конфлікт між а, Іриною Венедіктовою, коли вона була генпрокуроркою, фактично вона, користуючись тим, що був виконуючий обов'язки керівника САП, вона віддавала їхні провадження не у Вищий антикорупційний суд, а у Печерський суд, там те, що стосувалося так званої справи Татарова, і це продемонструвало, що можна певним чином все-таки їх ще дистанціювати, бо це м, проблема, коли генпрокурор може втручатися у провадження е, САП. І е, тоді європейці, власне, у, у вигляді вже рекомендацій джі сім, які були надані, вибачте, у вигляді рекомендацій е, Європейської комісії, які були надані в червні двадцять другого року стосовно вступу України в ЄС, потім це було повторено в рекомендаціях джі сім і в низці інших звітів, вказали, що все-таки це має бути ще більше оця незалежність, да, автономія, і це і було імплементовано, був ухвалений в грудні минулого року відповідний закон, першого січня він набрав чинності, і а те, що відбулося завчора, це скоріше, ну, як початок його імплементації, бо там були інші норми, наприклад, зміни в процесуальний кодекс стосовно того, що а, керівник САП є, ну, фактично менше рішень має погоджувати з генеральним прокурором, воно набуло чинності ще тоді, ще першого січня. Але саме от окрема юрособа, окрема юридична особа, воно набуло чинності вчора. В чому суть юрособи? Ну, це питання більш таке бюрократичне, тобто є обласні прокуратури, наприклад, які мають самостійні юридичні особи, і, відповідно, вони мають свої окремі вебсайти, вони мають окремі канцелярії, окремі бухгалтерії, окреме діловодство і купу інших речей, які, ну, здаються просто формально бюрократичними, але насправді, якщо є мета якогось саботажу, наприклад, можна не підписувати якісь документи, не виплачувати там заробітні плати, не надавати якісь там приміщення, не публікувати якусь інформацію там на загальному сайті і так далі. От для того всього, щоб це уникнути, щоб САП мала свою там печатку, своє керівництво, свої адміністративні структури, для цього було створено окрему юридичну особу. Але, повторюсь, мова йде не лише про це, мова йде і про а, зміни в процесуальний кодекс, і мова йде здебільшого про те, що керівник САП є більш самостійним, він є в, в усіх антикорупційних провадженнях фактично кінцевою точкою, з якою має бути а, все узгоджено, а не генеральний прокурор, як раніше, який все-таки а, міг втрутитись в ці процеси в своїй особі або своїх заступників, і це мало а, негативний вплив, коли мова йшла про якесь таке сенситивне політичне питання.
Так, це е, важливо справді. Е, ви вже почали про це говорити, пане Євгене, але хочу поточнити, що дає ось ця така, ну, самостійність, та, будемо таке слово тепер вживати, е, тому що з того, що я встигла побачити, це зміни до процедури конкурсного добору на посади е, керівника, заступників, прокурорів, е, можливість проводити незалежний аудит і за його підсумками, наприклад, звільняти керівника. Чи, чи, чи щось іще є е, в рамках ось цих змін, про які ми говоримо?
Угу. Ну, так, фактично, ви перерахували три складових, їх чотири в цьому закону, законі, який набрав чинності.
Угу.
Про четверту ми, мабуть, з неї почали, це от самостійна юридична особа, окрема юридична особа. А це ем, конкурс на керівника САП, він і раніше був, і на керівників, ем, так би мовити, середньої ланки теж на адміністративні посади. Радше тут відбулось певне е, уточнення, яким чином цей конкурс має відбуватися, ще в бік такої більшої, я б сказав, прозорості, бо за останні роки ми бачили дуже багато конкурсів і є помилки, які вдається там виправляти. От, і САП тут не виняток. Тобто, якщо в загальній системі прокуратури у нас немає ніякого конкурсу там на посаду генерального прокурора, у нас фактично немає процедури для того, щоб за конкурсом відібрати керівників департаментів, наприклад, в Офісі генпрокурора, тобто людей, які дійсно керують цим органом, то в САПі це все було. Зараз мова йде більше про те, щоб ці процедури ще більше розвинути і е, деталізувати. О, це друге. Третє, це дійсно незалежний аудит. У нас е, велика проблема з тим, що реформи відбуваються, але їх результативність, вона, ну, не те, що не очевидна, вона може бути по-різному трактована. І, грубо кажучи, в суспільстві є абсолютно протилежні думки. Хтось вважає, що там реформа поліції була ефективна, хтось вважає, що ні, хтось вважає, що НАБУ це добре, що створили, хтось вважає, що ні, і так далі. І от для того, щоб уникнути оцих суб'єктивних оцінок, має бути процедура аудиту, яку роблять незалежні від прокуратури аудиторські фірми, які фактично на замовлення держави оцінюють ефективність за певний період роботи цього органу. А такі насправді норми є, наприклад, в законі про НАБУ, але за всі роки існування цього органу а, його не вдалося зробити. І з САПом тут теж є таке місце, що воно, як ідея, виглядає гарно, воно вписано, але чи буде він відбуватися регулярно, чи будуть знаходитися якісь відмовки, що там не на часі, війна, немає коштів, немає там підтримки і так далі. Ну, всяке може бути. Але, ну, ця норма, вона є і тепер, і, і важливо, щоб вона запрацювала, щоб це була об'єктивна оцінка, яка спиралася не тільки на якісь інтерпретації статистики, які подобаються конкретному керівнику САП, а щоб це був, знову ж таки, комплексний аудит з боку незалежних аудиторів, аудиторської фірми, от, який матиме авторитет, да, і будуть йому люди довіряти. Ну і останнє, дисциплінарні процедури. На етапі, коли цей законопроект впроваджували, там була взагалі мова про те, що має бути якась окрема комісія, бо зараз в прокуратурі яка історія, що всі дисциплінарні скарги, за якими люди фактично можуть бути звільнені з органів, а це, ну, насправді єдиний шлях звільнення, бо зараз не можна в прокурора, наприклад, щоб керівник просто звільнив, тому що йому так хочеться. Має бути якась підстава, пов'язана з його неефективною роботою, а це питання вже притягнення до дисциплінарної відповідальності за невиконання або неналежне виконання службових обов'язків. Так от, цим зараз займається кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів. Вона одна єдина в Києві, це одинадцять членів, які е, обрані фактично органами прокурорського самоврядування. Туди є члени делеговані від е, адвокатури, від е, університетів, і насправді меншість там прокурора, п'ять з одинадцяти. І ця комісія, вона з одного боку працює, на мій погляд, особисто, доволі ефективно, але повільно розвиває свою практику. З іншого боку, є багато критиків, які вважають, що вона уникає якихось, знову ж таки, політичних питань, коли мова йде про притягнення до відповідальності генерального прокурора або його заступників і так далі. Ну, от ідея була, щоб для САПу створити взагалі окрему свою комісію, але воно насправді не дуже відповідає загальним засадам закону про прокуратуру, тому від ідеї відмовились. Але все-таки процедуру дещо змінили, що тепер, коли м, приходить будь-яка скарга на прокурора САП, спочатку її фільтрує, я б сказав, або розглядає а, внутрішня інспекція самої спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тобто окремий новий підрозділ, який буде вивчати інформацію про всі порушення, які вчиняються керівниками САП, буде фільтрувати такі заяви і лише коли бачитиме наявність для відповідальності, передаватиме ці матеріали в ту загальну комісію в Києві, про яку я згадував раніше. Ну, для чого це потрібно? Тому що скарг на прокурорів САП доволі багато, і вони не всі обґрунтовані, я б сказав, більшість з них вони, ну, просто тому, що учасникам процесу не подобаються прокурори, а, ну, і це взагалі у нас частина адвокатської тактики закидувати скаргами е, прокуратуру. От. І в цьому шквалі інколи бувають, ну, просто марнування ресурсів або навіть е, ну, безпідставне притягнення до відповідальності. Такі випадки теж, на жаль, мали е, місце. Тому для того, щоб якось їх убезпечити від цих безпідставних звинувачень, було створено певну додаткову ланку, щоб ці матеріали все-таки вивчалися попередньо самим а, САПом. Ну, це е, питання, насправді, найбільш вузькоспеціалізоване, бо м, наскільки воно змінить практику, я особисто ставлюсь до цього радше скептично, тому що в ка де ка пе, окрім цих одинадцяти членів, є ще цілий секретаріат, який теж непогано вивчав е, ті скарги, які туди приходили, і сказати, що вони от прям були завалені якимись скаргами на САП, і від цього САП там якось страждав і, і, і менш ефективно працював, я б не сказав. Ну, але, знову ж таки, оцінки можуть бути різними. В цій конкретній історії з тим, що закон набрав чинності, важливо, що це була вимога, да, рекомендація, <laughs> як у нас називають, Європейського Союзу.
Угу.
Вони бачили це саме так. Їм їхні фахівці з Брюсселя сказали, що воно має бути так. Ну, якими, знову ж таки, вони сценаріями і аналітикою керувались, теж питання для мене відкрите, але ми не могли цього не виконати. Тут питання, да, з часом, чи покаже воно свою ефективність, чи знову ж таки, там, ну, як на мене, там дві третини з цих норм, вони мало що змінять на практиці. Врешті, там одна третина, вона дійсно позитивно вплине на САП. Я маю на увазі те, що стосується а, мен, необхідності менше слідчих і процесуальних дій погоджувати з генеральним прокурором, з його заступниками. І е, фактично ця історія, що всі прокурори, вони процесуально підпорядковані саме керівнику САП. Тобто таким чином, що, наприклад, у нас завтра бере генпрокурор і е, влазить в конкретне провадження, призначає себе старшим групи прокурорів і там скасовує всі процесуальні рішення, вона вже законодавчо неможлива. Вона на практиці доволі рідко зустрічалася раніше і в дуже таких складних формах, але знову ж таки є конкретні кейси, там як з Татаровим, і треба було щось е, з цим робити. Тому загалом я б не надавав якоїсь дуже прям великих сподівань, що там зараз все зміниться, бо найбільша проблема САПу зараз в іншому, там особливо в процесуальному законодавстві, в тому, як сторона захисту зловживає процесуальними правами, тому як а, затягуються строки, та, та, да, насамперед там поправки Лозового, от, але це такий певний е, камінчик в те, щоб цеглинка в те, щоб ця структура працювала ще ефективніше.
Ви зараз про правки Лозового, зокрема, та? Ви згадали про ось це таке втручання певною мірою в роботу САП, і я хочу якраз на прикладі, знову ж таки, цитати з одного з інтерв'ю, здається, це був липень минулого року, керівника САП, він говорив, що серед проблем оцієї недостатньої самостійності є конфіденційність. І він наводить одну просту таку цифру, що із шести, із десяти шість проваджень зливалися. І чесно, ну, тобто, я так розумію, інформація про те, що на якогось, ну, давайте скажемо так дуже образно, на якусь велику рибу, що десь вона була, був якийсь витік цих даних, і, очевидно, там чи людина тікала за кордон, ну, або щось інше відбувалося. Чому це ставало можливим? Це якісь такі, ну, про, про що це нам свідчить? Тому що, як на мене, це дуже сумно, що це мало місце.
Угу. Ну, так, тобто це те, що я кажу, тобто до цієї інформації практично про всі провадження, про те, що в них відбувається, має доступ і генеральний прокурор, і його заступники, і люди, які виконують технічні функції, їхні фактично помічники, які моніторять єдиний реєстр досудових розслідувань, збираючи аналітику певну, і витік інформації, він дійсно, ну, його ризик дуже високий. Знову ж таки, для того, щоб зменшити коло цих осіб до одного, до е, керівника САПу, це, ці зміни були на це направлені. Там е, виток інформації можуть по лінії НАБУ траплятись, бо, наприклад, у нас е, досі є проблема, що е, хоча НАБУ й має право самостійно застосовувати негласні слідчі дії, встановлювати прослушку, спостереження і так далі, але все одно е, це відбувається через технічні ресурси ес бе у, і, і, і з цією проблемою, ну, фактично нам не, не вдалося поки що впоратись. Е, знову ж таки, те, що буде якийсь от прям окремий орган, який контролює все, е, всю якби сферу там антикорупційну і е, лише володіє інформацією, це утопія, тому що, ну, все-таки є технічна сторона цього питання. Там єдиний державний реєстр, е, вибачте, єдиний реєстр досудових розслідувань, він там один і, і ним керує все одно прокуратура. А знову ж таки, технічні засоби, вони в руках ес бе у, і для того, щоб їх створити просто фізично в НАБУ, це треба багато років, ну і так далі. Але, знову ж таки, прибрати якісь важелі впливу там, де, наприклад, хтось має доступ до інформації, або хтось має щось з кимось а, погоджувати всередині прокуратури, на це була і направлена ця реформа. Бо, направду, з юридичної точки зору, це дуже складна була дискусія, тому що я вже згадував принцип єдності органів прокуратури, і фактично всі е, європейські стандарти, вони навпаки говорять, що ми маємо е, прибирати такі історії, коли хтось самостійний, окремий, незалежний, і все підводити під а, вертикаль одного генерального прокурора. Але інша справа, що в Європі генпрокурори, вони несуть е, більшу відповідальність, особливо перед тими, хто їх призначив, наприклад, перед парламентами. Вони часто обираються за певними конкурсними процедурами, або їх обирає, як у нас там бувають от комісії з залучення міжнародників. Ну, в Європі це радше е, комісії, які створені органами прокурорського самоврядування, які реально працюють, а не як у нас вони формально існують, але дуже багато питань до їх а, самостійності. Або це взагалі окремі структури при міністерствах юстиції, які займаються там питаннями вищої державної або публічної служби. Іншими словами, е, генеральні прокурори, які там стають, це не суто політики, як у нас Рада двісті двадцять шість голосів зібрала і а, призначила, або навпаки, двісті двадцять шість голосів зібрала, висловила недовіру і звільнила. У нас фактично всі попередні генпрокурори були звільнені, що Венедіктова, що Рябошапка, що Луценко.
Угу.
Ну, Луценко сам написав заяву, але йому якби поставили перед фактом. Суто з політичних міркувань, не зважаючи на те, як вони працювали професійно. Тобто не було якогось аудиту, не було якоїсь оцінки, не було жодних...
І хочеться вірити, що це буде змінено. Це була розмова за участю Євгена Крапивіна, експерта з кримінальної юстиції Центру політико-правових реформ. Говорили про те, що спеціалізована антикорупційна прокуратура тепер відокремлена від Офісу генпрокурора.